Кулінарні вітання усім фанатам традиційної народної домашньої кухні. Сьогодні оголошуємо рибний день, адже, на жаль, зараз знайти якісного оселедця, який не нашкодив би здоров'ю, важко. Тому ми знайшли найкращий і найдієвіший шлях. Готувати будемо власноруч. Ось такого красивого коропа ми перетворимо на оселедця Полетечівське. А знає, як це зробити головний кулінарний експерт країни, журналіст Костянтин Грубич. Вітаємо вас у рідній Полтаві, Костянтини. Зазвичай гості зустрічають хлібом сіллю. А ми відійдемо від стереотипів і зустрінемо вас коропом. Дякую. Е, ми його вже почистили, помили, випатрали, а тепер треба кісточки з нього вибрати. це знаєте, це найлегше, тому що найважче в коропі, особливо жінкам, це його прибити, щоб він не плигав, він такий живучий. тип. Ну, я користаючись нагодою, щоб двох зайців вбити, хочу попросити вашого дозволу, щоб я цю нашу зустріч і про процес приготування показав на своєму youtube каналі, який називається Теж Смачна країна. Дивіться, підписуйтеся і е, сьогодні на вас чекає дуже цікавий рецепт. Нам головне виділити філе м'ясо, щоб не було кісточок, голову не викидаємо. З голів можна робити чудову юшку. Парадокс в тому, що короб називається Оселедцем. Це мене навчила Марія Васильівна Сидоруку у селищі Летичів, Хмельницька область, там дуже багато риби. Це одна з рибних столиць України. Там величезний рибний базар. Там з цього десятиліттями, якщо не століттями, місцеві люди живуть. І е -е, от просто вона нас пригощала. Ця жінка, коли ми зупинилися в її кафе, там село Вербка. і е, поставила, каже: оце я вам такого оселедця дам. Ой, який смачний оселедець! А що ви його робите? Та це з наших коропів, з мого ставка. Я, як це з коропів, посели? І коротше, е, е, ми кинули якір, е, записали е, історію, тобто сюжет з нею, і вона війшла в програму Смачна країна, а згодом цей рецепт в книжку. Зараз ми ріжемо на довільні шматочки. Нам головне виділити м'якоть. Рецепти із смачної країни використовуєте вдома? Час від часу. Є такі, якими постійно користуємося, є такі, які під настрій. Зараз потренуюся отут з вами. Вдома зроблю оселедець такий. Ну, залишаємо. Хвоста це буде на юшку. Це окрема історія. Нам цього достатньо для того, щоб це. Кілограм. Тут десь приблизно, от я навіть на вагу, е, думаю, що тут є кілограм. Тепер розрізаємо. Знімаємо шкірочку. Нам треба, щоб залишилося філей. Костянтине, а як от з вашого досвіду страви впливають на якийсь психологічний стан людини, на внутрішній? Обов'язково. Тобто страва це навіть, філософія? Це один із. Чинники філософії. Якщо все нормально, ми на це не звертаємо увагу. А якщо страва, наприклад, погана, то це абсолютно гарний настрій може перетворитися на зіпсований. Ти починаєш бути подразним, ти не наївся, ти не можеш їсти аби що. І навпаки, якщо страва дуже хороша, ну це вже може бути і гріхом, знаєте, чревоугоддя називається це. Ну, інколи можна себе побалувати. А коли ви голодні, ви злі? Так. Да. Ой, це вже страшно. Ну, я, ну, слава Богу, я не дуже часто буваю голодним. І, і не дай Бог, щоб, щоб ми часто були голодні. Ми самі винуваті, що ми голодні, тому що або нам е, немає часу, ми зайняті роботою, або потім, потім, потім. Потім з'являються виразки шлунку, е, ми витрачаємо багато коштів на лікування. Тобто, е, ну, ясно, що я роблю. Звичайно, я... з маленькими шматочками розділяємо нашу рибу, видаляємо. І явні такі кісточки, які які видаляються, оселедець Полетичівський це лише частиночка, маленька краплиночка із вашої смачної країни. А взагалі там рецептів багато. Я, до речі, її не рахував, скільки їх там точно а, 25, 25 областей по 3, по 4, по 5 і Крим. Ну я думаю, сотня є, це точно, це мінімум, сотня рецептів, але ця книжка не так кулінарна, як вона культурологічна, як вона про наші традиції, про наші смаки. Історію, культуру, як в різних регіонах по-різному люди ставляться до їжі. Десь не так важливо, як стіл накритий, а десь це просто фетиш. Розумієте, на Західній Україні в порівнянні зі Сходом, більш піететно ставляться до їжі. Там важливо, як подати. Mm -hmm. От на сході важливіше, щоб це була поживна така їжа, щоб її було багато. Полтава в моїй книжці називається це, я сам придумав цей образ, і він мені дуже подобається. Пузо країни. Пузо. В пузо. Це там все намішано, таке щедре слово, знаєте, як ото Карась ото у Гоголя. Такий образ. Ну це ж наш земляк. Наш. От. Почитайте найкращі описи кухні нашої. В кого? У Потеревської, Потеревської не їде. Дуже люблю, коли мене погодують. І ну це вже треба дуже зіпсувати страву, щоб вона мені не сподобалася. Риба а наша тепер? готова. Тепер ми на 20 хвилин додаємо на кілограм риби 100 грамів солі щедро, засолюємо, перемішуємо, інтенсивно має все це відбуватися і залишаємо спокої в такому стані на 20 хвилин. Я е, пропоную зараз зробити ікряники. Ми відділили плівки від ікри річкових риб і пропустили цю ікру через м'ясорубку. Смажити будемо трішечки пізніше, а зараз треба Віра, е, е, змити всю цю сіль холодною водою, не теплою. Духмяний перець і перець горошком. Лаврове листечко можна навіть не жаліти. І заливаємо оцтом. Треба пів літра оцту. Залишаємо маринуватися не надовго, теж на 20 хвилин. Навіть колір починає міняти рибка. А зараз вірочка е ікряники. ікряники. Ікри. У нас тут грам 600, два яїчка, сіль і перець. Червоний перець нам підійде? Підійде і перемішаємо. Добре розігріваємо сковороду, наливаємо олійки, як котлетки в довільній формі. Готуються ікряники, ну якщо не миттєво, то дуже швидко. Дивіться, Віра, як вони піднялися пухкенькі, такі, як подушечки. Вони розпираються ця, ця ікра зсередини. Ой, панове, я вам кажу, що це дуже смачно. Мене гарний учитель Костянтин Грубич. Пробуємо ось наші і. Тебе посередині, отак, по, по, по бокам, щоб більше в нас вийшло. Отак. Ага. Не мене і 20 хвилин, як ікряники, будуть готові. А багато хто не звертає на цю ікру уваги. Нам давай червону ікру, якусь чорну. Можемо зробити висновок, що смажити такі кряники – Це щось подібне, як лузати насіння. Процес захоплюючий і дуже-дуже дуже швидкий. І поки ми це все робили, пройшло ще 20, 20 хвилин. І тепер ми зливаємо геть весь оцет. залишаються усі приправи, беремо мелений коріандр, кінзу, посипаємо олія. Фактично можете дати, щоб ще постояло. Але якщо ви голодні і вже гості за столом сидять, то цього достатньо. І подивіться: ну хто скаже, що це короб? Ніхто. Віра, смакуємо. Нагадуємо, беремо короб, випатруємо його, миємо, відділяємо філе, подрібнюємо на отакі середні шматочки. І засипаємо сіллю, перемішуємо, залишаємо на 20 хвилин. Далі сіль змиваємо холодною водою протічною і додаємо духмяний перець, перець горошком, лаврове листячко і заливаємо оцтом. Через 20 хвилин знову ж таки оцет зливаємо, притрушуємо меленим коріандром і двома трьома столовими ложками олії і смакуємо. Зізнаюся нашим глядачам, що річкову рибу я зараз їм вперше. І Я їм. Ага, -а -а, ікра річкової риби. М -м -м. Смакує. Дивовижно. Аби приготувати такі ікряники, 600 грамів ікри річкової риби подрібнюємо блендером або пропускаємо через м'ясорубку. Додаємо два яйця, сіль, перець. Ретельно перемішуємо і смажимо на розігрітій пательні. Дуже швидко. А смакота сьогодні у нас вийшли такі експрес-рецепти рибних страв і від Костянтина Грубича. Наступного разу героєм нашої програми можете стати саме ви. Надсилайте рецепти своїх фірмових страв на електронну адресу ранок. смачних вам кулінарних вражень. Ну а я бажаю своїм землякам, щоб ми всі і ви, і ми жили гідно у смачній країні. Чаю, урочисте, вірі, вірі в себе, віри у себе.